Всім привіт.
Да.
Сьогодні 22 червня 2025 року. Сьогодні День пам'яті. День пам'яті про те, як фашисти і нацисти напали на нашу батьківщину, на велику тоді ще батьківщину. Ось ми випустили от такі листівки з цього приводу. Є штемпель. Київ – місто герой, тим паче, що Київ піддався бомбардуванню в перші часи нападу нацистської Німеччини на територію Радянського Союзу. Тобто нам дісталося буквально через 2 хвилини. От ми з Андрієм Недзельницьким, він теж філателіст, нумізмат, наш давній друг, фотограф, ще й інженер, він збирає марки філателію часів Другої світової війни.
Ну, правильно скажемо, не Другої світової, а про Другу світову війну.
А, про Другу світову.
Оскільки Друга світова війна була представлена з 1939-45 року лише випусками головним чином радянської, американської та з іншого боку Рейху. Теж відомі серії. В принципі, тоді вже зрозуміло, що елементи марки відіграють важливу роль в агітаційній роботі.
І сьогодні теж. І сьогодні теж, особливо сьогодні.
Да.
От я дивлюся, ти приніс альбом, у нас отут цілий альбом. О, Шарль де Голль, да?
Ну, загалом, це, як кажуть, в мене є радянський альбом.
Це французи. Дайте, можна я її тихенько візьму ось так?
Да. А
Покажу вам, дивіться, яка.
є загалом,
Ось така марка в нас 38-го року. Покажи тут раритети.
ну, загалом, в принципі, про кожного з них можна розповідати окремо, в принципі, і багато країн випускали як за поняттями, а деякі випускали вже сувенірні. Ось, наприклад, французька марка присвячена ювілею перемоги
Покажіть.
Давай покажемо її.
союзників.
Отак, покажи, будь ласка.
Вона досить поширена.
Угу.
Ну, я думаю, що розповідати можна про кожну.
От тут я хочу показати, якщо можна, Шарля де Голля. Це теж це французи у нас. Бачите представлення?
Ось. І такі марки. На наших же територіях війна розпочалася в 1941 році. І на відміну від всіх союзників, від Франції, від всієї Західної Європи, в тому числі Азії, Африки, де теж була війна, наші землі найбільше зазнали розрухи і найбільше полягло людей. Мільйони і мільйони. Хтось каже 28 мільйонів, хтось 30, хтось 26. В принципі, всіх так і не перерахували нормально, тим паче, що і діти загинули, і ті, хто народився під час війни, скільки дітей не враховано. Тобто ми найбільше зі всього світу отримали по, як то кажуть, по голові, і по життям, і по всьому. На сьогоднішній день в Україні, напевно, немає ні одної родини, яку б не торкнулася ця війна. Діди, батьки, прадіди, всі воювали. В нас воювали всі. І діти, і жінки, і чоловіки, і старики. І навіть, як ми любимо казати, навіть дерево під вікном. Все встало проти цієї нечисті, яка оголосила план Нах на Ост. І доволі почитайте, є доволі багато літератури, в тому числі і спогади Бормана, Коха, вони всі опубліковані. В мене, потримай, будь ласка, в мене є дуже цікаві отакий от каталог, 1942 рік, це за часів Рейху. Тут всі марки, все-все-все представлено з описами. Ну, цікава річ, якщо захочете, ми якось зустрінемось, я вам все це покажу. Це було привезено з Німеччини. Є ось така книга. Зараз я вам покажу. Вона привезена теж з Німеччини. Ось. І німці теж показують, що найбільше людей полягло на наших територіях. Тож ми пам'ятаємо. Пам'ятаємо.